Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. В честь приїзду мого брата ми вирішили зробити святкування вдома. Оскільки сім'я у нас невеличка, ми відразу домовилися, що зустрінемось у нас вдома, а не у якомусь закладі. У нашому будинку місця достатньо буде. Ми вирішили, що кожен щось принесе та приготує самостійно, так буде краще та зручніше. Бо всім топтатись на одній кухні буде незручно, а одному все готувати буде складно. Все обговорили, всі отримали завдання, мені, як господині дому, прийшлося готувати гарніри, декілька закусок, салати та гарячі страви. У нас було найбільше роботи. Але ми домовилися, що хтось по можливості прийде швидше, щоб допомогти все викласти на стіл. Брату доручила зайнятися морепродуктами та шашликом, він у нас у цьому спец. Обожнює готувати та завжди вибирає найкращі продукти, особливо рибу. А його маринади для м'яса неймовірні. Сестра зі своїм чоловіком була відповідальна за десерти та фрукти, ще обіцяла щось із салатів приготувати. Отак ми й домовилися з організуванням святкування. Домовилися ми зі всіма, щоб приходили о 15:00. Сестра пообіцяла, що прийде швидше, щоб допомогти зі всім та щоб вчасно все приготувати, адже у мене було найбільше завдань. Ми з сестрою були заміжні та мали дітей, а брат поки що не знайшов свою половину, але цим він сильно не переймався, казав, що ще не час. Тому нас було 8 людей разом із дітками. Ось настав цей день, я від самого ранку на кухні готую, прибираю, щоб встигнути все вчасно приготувати. Пройшло декілька годин, я все приготувала, а сестри так і не було. А ми ж то з нею домовились, що вона має прийти, щоб мені допомогти. Добре, що був чоловік. Він все сервірування столу взяв на себе, всі страви також поносив та поскладав, за що я йому щиро вдячна, адже приготування всіх страв мене стомило. Ми зі всім вчасно справились. Прийшов брат з двома пакетами. У одному пакеті було ароматне м'ясо для шашлику, у іншому креветки, форель та мікс морепродуктів. Брат, як завжди, взяв всього з запасом. Ми вже почали розпалювати мангал, а сестра, яка мала мені допомагати, досі не з'явилась. Ми собі розмовляємо біля вогню, і ось пролунав дзвінок у двері. Прийшла наша сестра з чоловіком та дітками. Без вибачень, ніби ми не домовлялись про те, що вона має мені допомогти. Сваритись я не хотіла і просто промовчала, взявши на кухню пакет, який вона принесла. На кухні почала все виймати та була просто ошелешена. У пакеті було два невеликих рулети, декілька яблук, виноград, банани і диня. Це все їй обійшлось приблизно 250-350 гривень. Я таке вже не могла витримати. Мало того, що вона запізнилась і не прийшла мені допомогти, та ще й вирішила взагалі не тратитись, адже хтось інший гостей приймає, а не вона. Бувають різні ситуації в житті, звичайно, ми не є багатими людьми, але хотілося відсвяткувати приїзд брата у сімейному колі, коли можна всім гарно поспілкуватись та смачно поїсти. Я вирішила, що нічого не буду їй казати та сваритись, бо все ж таки не так часто ми збираємось.
А вона навіть вибачення не попросила за те, що не прийшла допомогти, а просто пішла собі та сіла за стіл. У сестри було двоє дітей, а у нас одна дівчинка. Так співпало, що у нашої завтра день народження, а у дітей сестри тиждень тому було. Але святкувань ніяких вона не робила, бо вони були трохи прихворіли. Вечір підходив до закінчення, і брат вирішив зробити сюрприз нашим дітям. Подарував дівчаткам красивих ляльок Барбі з останньої колекції, а сину сестри самокат з відомого бренду. Діти були в захваті. І, звичайно, я не забула про своїх племінників і також підготувала їм подарунки. Для дівчинки гарний ляльковий будиночок зі всіма оздобленнями та деталями, а для хлопчика великого робота-трансформера на радіокеруванні. Діти не могли стримати своєї радості, адже про такі подарунки вони мріяли. Ось тут я бачу, що моя сестра виймає з пакета невеличкий подарунок та дарує моїй донечці. Я не очікувала, що сестра подарує моїй дитині невеликі пазли, колготи та шоколадку. У цей момент я зрозуміла, що вже не можу себе стримувати, так економити на дітях – це жахливо. Вона ж знала, як я ставлюся до подарунків, вона знала, що стіл у нас був накритий без її допомоги, хоч домовленість була інша. Як можна бути такою скнарою, тим більше до рідних? Ми старалися здивувати дітей та вибирати подарунки ті, на які вони чекали, а сестра так подарувала, аби збутись. Я розумію, що фінансові можливості можуть бути різні, але не у нас. Як я, так і вона зараз сидимо вдома та займаємося вихованням дітей, а наші чоловіки непогано заробляють, тому жалітись немає на що. Брат нас почав заспокоювати, але зухвалі сестри я вже не могла терпіти, і ми почали сваритись. В результаті я виявилась просто жадібною людиною, якій завжди всього мало, так сказала моя сестра. Вона з чоловіком зібрала дітей, забрала з кухні пакет з фруктами та рулетом, який ж сама купила, і пішла з мого дому. Ось так ми весело відсвяткували в сімейному колі приїзд брата. Любі друзі, як ви вважаєте, чи правильно вчинила жінка з сестрою? Чи треба було закрити очі на таку поведінку? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.